Сьогодні картина дня «Невимовне» Ніни Денісової. Ця робота зберігається в Хмельницькому художньому музеї. З наступного року від її написання вона попала в цю колекцію. Написана робота 91-го року. Цього року Ніна Денісова святкує своє 75-річчя. Проте, спілкуючись з цією чарівною жінкою, ніколи не скаже, що вона має стільки років. Адже вона дійсно живе в світі дитячої фантазії, дитячої уяви, яка дуже близька, як вона вважає, саме божественному і святому. Тому що саме діти є носіями світлого, променистого і ще зовсім не заплямованого щоденним життям. Вона є авторкою ілюстрацій до 40 книжок, серед яких твори Глібова, Тичини. Народилася Ніна Денісова в Челябінську, тому що саме за часів Другої світової війни її батьки переїхали туди в евакуацію. Потім вони повернулися знову на Київщину. І, як вона сама говорить, дійсно, там, саме в бабусиній хаті, коли її зруйнували перед будівлею нової хати, вона зрозуміла, що направду їй дуже важливо і що близьке її серцю. Вона ніколи не втрачала світлого і променистого, позитивного ставлення до життя. Тому ця робота невимовне. Це така певна туга, дуже легка, дуже ненав'язлива, яка є в серці кожної людини. Туга за минулим, туга за людьми, які, можливо, пішли з нашого життя, але ми дуже дійсно по них скучаємо. Ми бачимо на цій роботі, наче в двері або в віконце проглядає образ Діви Марії. Бачимо, як цікаво, відносно того, як будуються ниточки на мотанці, створюється дивний геометричний світ Ніни Денисової. Вона начебто й запрошує нас всередину сільської хати і разом з тим створює дуже цікаву, начебто величезну раму навколо образу Діви Марії, яка схилилася перед простою сільською жінкою, яка наче розтанула в повітрі і сидить на цій лавочці, яку ми бачимо всередині цієї хати. Авторка вважає, що її роботи – це певні вікна. Вікна в щось таке глибоке і душевне. Можливо, в світ дитинства, можливо, в пам'ять, можливо, щось, що минуло і ніколи не повернеться. Проте наші спогади можуть бути і оптимістичними. Наша авторка Ніна завжди посміхається. Пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.